Висота, навіть не скажу скільки, може метрів десять-вісім. Я потім напишу в коментарях, бо зараз поки на око не можу оцінити. Заходимо всередину. Тут всякі станки, всякі залізячі. Воно ще навіть трошки працює. Подивіться, яка висота. Таке потужне воно приміщення саме. Два бокса. І зараз йдемо наверх
Можете ще туди.
по сходам.
Скоріше, помало.
Тут офісне приміщення.
По портрету походити.
Ось кабінет. Ну, таке, звісно, потребує трошки ремонту, але таке доволі непогане. І таке для працівників передягалка. Тут якби кухня, вода тут є, тепла вода, бойлер. І тут в цьому приміщенні воно таке невеличке, там колись була душова, а зараз вони його зачинили і там щось зберігають. Зараз покажу я з цієї висоти. Ось воно, величезний такий цех.